Незабаром по вулиці Гришинська з'явиться нова дорога – пішохідна. Щоправда, сам процес і ширина майбутнього шляху викликає стурбованість у власників навколишніх земельних ділянок. Зокрема, Катерина Корнієнко вже не вперше прийшла на прийом до міського голови, щоб почути відповіді на свої запитання.
Ширина цієї пішохідної дороги мимо мого будинку, мимо Юрія Миколайовича Костюка 4 метри. Як це так може бути 4 метри пішохідний прохід? І чому повинні віддавати? Тобто сусіди не поступилися, коли ви були на комісії, чи були тоді, коли сусіди сказали, що вони дають 3 метри, ми 3 метри, і тоді буде дорога. Але потім сусіди відмовились давати свої 3 метри, хочуть повністю якби по моїй ділянці. Ви сказали, що одна людина не може віддавати 4 сотки на сьогоднішній день, це теж, цей город нас кормить, ми його засаджуємо.
Анатолій Федорчук переконаний, що максимальна ширина майбутньої дороги може сягати максимум 3 метри, адже більше дасть можливість рухатися автомобілям. Міський голова звернувся за поясненнями до виконувача обов'язків головного архітектора міста Тетяни Селентій. Під час прийому в телефонному режимі вирішили, що ширина цієї дороги буде 2 метри.
2 метри, я вважаю, що це якраз нормально. Машина не проїде, а люди будуть ходити нормально, спокійно.
Наступними зайшли до 103-ї кімнати Анатолій та Алла Похилі із квартирним питанням. Подружжя стоїть першим у чорнобильській черзі на житло. Чоловік – ліквідатор аварії на ЧАЕС, інвалід другої групи. У зв'язку із сімейними обставинами люди шукають прихистку знайомих та родичів. Ба більше, Анатолій змушений мешкати на вокзалі.
Ви стоїте на квартирному обліку. Квартирний облік здійснює держава. Нам надає повноваження, щоб ми його вели облік, приймали людей, там якісь документи вносили, тобто так звані делеговані функції держави. По великому рахунку, то це вам держава повинна виділити це житло, не місцеве. У нас є місцеве самоврядування, є державні органи. Так от держава вам повинна виділити це житло. На жаль, сьогодні ви бачите, яка ситуація в країні, і житла немає. Ми раніше, поки закон не змінювали до 2008 року, в нас будинок, наприклад, будувався, кожен будинок нам передавав 4-5 квартир. І ми цих 4-5 квартир, приходять люди, там чорнобильці, бюджетна сфера, медики, комунальна сфера. І ми якимсь чином мали можливість регулювати це питання і вирішували питання. Плюс гуртожитки були. З 2008 року будинки в нас будуються, але жодної квартири вони нам не передають. Законом це забороняється. І в результаті, починаючи це вже останні 6 років чи 7, жодної квартири Сюди, до нас не надійшло. Тому от коли ви до нас приходите, у нас немає вільного житлового фонду, щоб вам допомогти. Я прекрасно розумію цю вашу ситуацію. Тобто це на рівні держави. Якщо ви, наприклад, там чорнобилець, то є чорнобильська програма, але на неї сьогодні в бюджеті на 2017 рік жодної копійки не заклали на будівництво житла. І в результаті виходить, вроді би по закону ви маєте право, а фактично цього житла немає.
Алла Петрівна поцікавилася, чи надають місту щось забудовники, які зводять багатоповерхівки на території Борисполя. Міський голова пояснив, що коли відмінили передачу квартир, ввели таке поняття, як пайова участь.
Ця пайова участь заключається в тому, що, наприклад, будинок збудували, нам передали 800 тисяч гривень. 800 тисяч гривень для того, щоб ми могли там поліпшити інфраструктуру в тому місці. Тобто ми ці гроші можемо тільки пустити на дорогу, на тротуар і так далі. Зрозуміло, так? Да?
Зрозуміло.
Оце 800 тисяч. Що таке сьогодні 800 тисяч? Це навіть не однокімнатну квартиру ви за них не купите. Ми мали 5 квартир, а тепер за 800 тисяч ми навіть однокімнатної квартири не купимо. Отака от сьогодні ситуація. Тому ряд будинків, які будуються, вони викуповують, в тому числі землю.
Похилі не збираються зупинятися, вони вже готують листи до Київської обласної державної адміністрації та звертатимуться на гарячу лінію прем'єр-міністра, адже для них квартирне питання стоїть надто гостро. Міський голова також пообіцяв подружжю, що якщо звільниться кімната у гуртожитку, то їм про це повідомлять. Поки це єдина можливість допомогти. Тетяна Поминальна, Михайло Головненко, новини, телеканал «Бориспіль».